Доброго дня! Мене звати Дерепа Владислав Олегович, я лікар-нарколог клініки Recovery. Сьогодні хотів би обговорити з вами проблематику кокаїну. Багато людей помилково вважають, що кокаїн – це безпечний наркотик, що він елітний, чистий, контрольований, що можна вживати лише на вечірках і не боятися наслідків. Але реальність зовсім інша. Кокаїн – один з найнебезпечніших психостимуляторів. Він миттєво впливає на мозок, викликаючи ейфорію, відчуття енергії, впевненості та підвищеної продуктивності. Але це лише перша фаза. Через деякий час ефект зникає і настає виснаження. Апатія, тривога, дратівливість, депресія. Людина знову хоче відчути підйом і тягнеться за наступною дозою. Так і формується залежність. І вона розвивається досить швидко. З кожним вживанням мозок все гірше виробляє власний дофамін, гормон задоволення. В результаті без кокаїну людина вже не може нормально функціонувати. Нічого не приносить радості, постійно переслідує втома та депресія. Це змушує збільшувати дози, а з ними й ризики. Але є ще одна важлива деталь, про яку мало хто замислюється. На вулиці неможливо знайти чистий кокаїн. Все, що продається, майже завжди містить домішки, і далеко не всі з них не шкідливі. Найчастіше до кокаїну додають бензокаїн або лідокаїн, щоб імітувати ефект оніміння, але вони не мають психоактивного ефекту. Також додають амфетаміни. Вони підсилюють стимуляцію дійсно, але дуже сильно перевантажують серце. Синтетичні катіони, в народі називають солями, викликають агресію, галюцинації, психози. Також додають фентаніл. Це надзвичайно небезпечний опіоїд, доза якого менше як в 1 мг може призвести до зупинки дихання. Тобто кожна доза – це рулетка. Він також сильно впливає на серцево-судинну систему, він підвищує тиск, викликає спазм судин, зменшує серце, змушує серце працювати на межі. Тому навіть у молодих людей, які вважають себе здоровими, може статися серцевий напад або інсульт після чергової дози. А при передозуванні можливі судоми, набряк мозку, зупинка дихання. Але найстрашніше – це ілюзія контролю. Людина думає, я ж не наркоман, можна зупинитися в будь-який момент. Але кокаїн не питає, коли вас зламати. Це підступний наркотик, який спочатку здається невинним, але в результаті руйнує здоров'я, кар'єру, стосунки, в багатьох випадках і саме життя. Якщо ви або ваші близькі зіткнулися з цією проблемою, не відкладайте звернення за допомогою. Чим раніше почати лікування, тим більше шансів повернутися до нормального життя. Залежність лікується, і головне зробити перший крок. Дякую.